Доброго ранку! У мене сьогодні суботній гарний сніданок. Тиха, спокійна ніч. Нам вдалося виспатись. Не летіли дрони, не взривались ракети, бо представник Сполучених Штатів у нас зараз перебуває в Києві. Отже, виспавшись, відпочивши, хочеться цінувати і ранок, і день, і вечір. Так що ми з чоловіком влаштували сьогодні собі червоний сніданок. Каша гречана без солі, цибуля ріпчата, огірок, сир брі, ковбаса печінкова, три невеличких шматочка. Питиму чай з лимоном та з молоком. Наливатиму заварку. Кидатиму лимон, добавлю води гарячої, аж парує. Трошки-трошки молока, бо лимон є, так що молока не радила б наливати, але я так люблю пити чай з молоком та з лимоном. І добавлю трошки цукру, зовсім трошки, ось стільки. От мій і смачний сніданок. Запрошую чоловіка поснідати зі мною, або він мене запрошує поснідати з ним. Але в нього трошки буде інший сніданок. Їстиме він порцію більшу, та й їжа трошки буде інша. Вітамін візьму. Отакий гарний сьогодні ранок, смачний сніданок. Хочеться насолоджуватись таким ранком. Квіти, ви бачите, теж червоні. Червоний ранок, червоний сніданок на червоному місці. Смакота, да й тільки.
Ой, як смачний чай. І хочеться вже їсти. Ну що ж, всім бажаю смачних сніданків, гарних квітів на вашому столі, в вашому садочку та всього-всього найкращого. Зустрінемось пізніше. Смачного всім!